Вітаємо всіх! Сьогодні ми ведемо репортаж з Колинівського кладовища. До нас звернулися глядачі, які повідомили інформацію, що тут уже декілька місяців розкопують могили та крадуть металеві частини пам'ятників. Подробиці дивіться далі. На жовтоводських кладовищах орудують мисливці за металевими виробами. Чергові випадки вандалізму трапилися днями на кладовищі в районі Кулинівки, яке вже давно ніким не охороняється. Мешканець міста Леонід Миколаєвич дізнався від знайомих, що хтось обікрав могилу його тестя. Крадії викупали усю металеву арматуру. 27 числа цього місяця мені дзвонили і сказали, що. разрушили могилу моего тестя. Значит, это уже второй случай. Несколько лет тому назад эту могилку, точно так же, как сейчас ну, вы увидите в кадре, ее тоже памятник развалили. Под цветником, там у меня швелера небольшие были, их вытянули, а под памятником была двутавра, где-то 20-24 номер І порядка двох метрів длини, то тобто є дуже тяжове. Викопати дані не смогли. Ну, все це мені, звісно, довелося відновлювати. Зараз те же саме. Приїхавши на кладовище, постраждалий чоловік застав сумну картину. Розкопану могилу, завалений на землю пам'ятник і обламану лавку. Ну, по першому случаю з скамейки, звісно, нікуди не звертався. Ну, а ось этот уже ну, я обратився. Органи міліції, там діло завели, виїжджали сюди працівники МВД. Ну все це запротоколювали. Жертвою вандалів Леонід Миколаєвич стає вже не перший раз. На початку весни так само обікрали могилу його батька, яка знаходиться на цьому ж самому кладовищі. 9 мая, після возваження пам'ятнику погибших. моя мама это участник блокады папа ну всю войну прошел у него 12 боевых наград мы пришли ну по традиции после возложения мы ну, приехали сюда я привез маму пришли на могилке и там оказалось что могилку вырвали ну то есть на это на металлолом Тобто розкопали і забрали ці труби металеві. Так, да, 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 да. Мама, конечно, очень розстроїлася, поэтому мені прийшлося срочно порядка в праздники, там искать людей. Ну, за 4 дня я За словами постраждалого чоловіка, красти тут почали доволі часто. І не тільки тут, але й на інших кладовищах міста. Ну, це проблема не тільки конечно, мене, тому що 27 числа ще було три случая. Надругатися над пам'ятником. Два на водобуді, один здесь. Це вам ваші знайомі, чи ви чули просто про це? Я коли в води, мені сказали, коли оформляли документи. Ну, я так вокруг пройшовся, але ну, такого крупного немає. Ну то, що двері знімають, що скам'яки ламають, це постійно. Останнім часом чимало жовтоводців вже постраждали від дій вандалів. Кожен вирішує проблему по-своєму. Деякі люди об'єднують зусилля і намагаються самотужки підстерегти злочинців. Інші покладають надію на працівників міліції. За останні два роки в цьому районі у мене дві могилки рядом. Уже третій случай вандалізму. Я вважаю, що наразі органи міліції. Ну, посмотрите, є зараз з ким здесь общатися. Це стара частина кладбища. родственников, ну, когда только мы здесь похоронили своих близких, мы всех почти всех знали, общались это. Ну, сейчас, сюда ходят, конечно, много прежде чем это. Я не пробовал, но это не очень реально. Первая проблема, что есть у нас уроды такие, это людьми их нельзя назвать, которые ну, творят такое на кладбищах. Ну и вторая проблема, конечно, с металлоломом, с приемкой. Это как не кажется. Где-то сейчас открылись опять эти подпольные передвижные пункты приема. Потому что это, ну уже так из опыта я местный житель, это так было возле садовых участков. Где-то приемный пункт открылся, и все, и пошло водопровод резать, и все прочее. Вы поймите, что эту оградку, которую у папы сняли, А наш недавно викрашене. Видно, що це складбіще, що кладбище це -то з того, де слід з цієї і прийняли. Жовтоводці, ображені вандалами, сподіваються, що міський голова наведе лад у місті і змусить відповісти по закону тих, хто допомагає грабіжникам глумитися над похованнями. Скільки бут, бутилок самогонки, от вони, а затрати по відновленню. Вот папина могилка. Ну, мы, жена пенсионера, обошлась почти в одну пенсию. Ну, хорошо, конечно, там сестра, мама там помогла. А вот сейчас вот это вот, во сколько это все обойдется, я не знаю. И помочь тут уже некому. Просто придется мне со своей пенсией, с пенсией жены все это восстанавливать. Я обращаюсь к мэру города, я понимаю, что у него сейчас проблем очень много. Недавно на этот на эту должность пришел. ну, обратить внимание на эти пункты приема в Токчермета.